Доброго вечора! І знову на цій сцені команда КВН «Студентський формат». Ми дуже чітко готувалися до фіналу і тому вирішили трішечки підкріпити нашу команду. Отож, зустрічайте, Альона.
Чундра, чучундра, чундра, чучундра, чундра, чучундра, чундра, чундра, чундра.
Мало хто знає, що Альона працює охоронцем в нічному клубі «Міленіум». Але якщо Альона щось хоче, то вона відкриває двері разом з рамою. До цього невеличкого велетня ми вирішили додати трішки пафосу. Отож зустрічайте, хлопець, який не брився 15 років. Це Коля. Коля є невеличким спонсором нашої команди КВН. Ну, а ми починаємо. Ні щастя, ні здоров'я.
На греблі на човнах американець відгріб ще до початку запливу від українця. А в нас випадок у лісі.
У, цвіточок, грибочок, білочка, я дурачок, я заблудився.
Не догонишь, не догонишь, не догонишь, не догонишь, не догонишь.
Не докажеш, не докажеш, не докажеш, не докажеш.
На шостому місяці одинокого переплаву через океан спортсмен Михайло посварився з веслом і не розмовляв з ним 2 дні.
А в нас випадок біля кримінального району.
Опача, пацанчик. Ну что, ноутбук давай сюда, да?
Ні, це пацанам на підварки.
А, я понял.
Син борця сумо все життя мріяв обійняти батька. Випадок на дорозі.
Старший інспектор Стас Михайловський. Ваші документи.
Мужик, ну куда нас тут и так семеро?
А в Чорнобилі зараз також початок весни. Травка синіє, пташечки гавкають. Випадок на кримінальному районі.
Скоро на местности, все как мы любим, в окрестности. Альбом совместный, Баста и спроси у соседа, да. Всем берегам, всем берегам.
Перебравши сімейну аптечку, я зрозумів, що в нас в житті дві мети – заспокоїтись і не вкакатись. Фрагмент із кінофільму «Бумер».
Кто? Кто? Кто?
Дівчинка у вас родилась!
Серега, в тебе девочка!
Айфон, що впав в унітаз, видовжує руку як мінімум на 20 сантиметрів. Випадок в супермаркеті.
Піп. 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 Зазвичай овочі себе так не ведуть. Ні ГМО в сільпо.
Чортове колесо оберталось так швидко, що Вася злякався собі на голову. Дуже привітний таксист.
Таксі! Таксі, таксі! Таксі, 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 ой, таксі, господи. Таксі.
Доброго дня!
Ай!